Підтримка Збройних сил наразі в пріоритеті у громадян України та органів державної влади. З метою забезпечення обороноздатності на Рівненщині реалізуються відповідні державні програми, зокрема у рамках проєкту «Зроблено в Україні», спрямованого на підтримку вітчизняних виробників.
В області розвивається програма, зокрема, «Зроблено в Україні оборонно-промисловий комплекс». Це в тому числі ініціатива президента, яка була підтримана обласною радою. Це, зокрема, «Зроблено в Україні зброя від Рівненщини», так звана. Тому сьогодні ми бачимо з вами на виставці ті вже перші, скажімо, такі наробки, які є від рівнян, які вже використовуються військовими.
Для розвитку оборонних технологій в Україні створено кластер «Brave1». Його завдання – фінансова, інформаційна та організаційна підтримка розробників оборонної продукції. Проєктний офіс працює і у нашій області. До роботи вже залучені виробники та розробники різної продукції військового призначення, зокрема БпЛА, антидронових пушок, ребів. Станом на сьогодні зареєстровано 24 вироби 15 розробників з Рівненщини, які виконують свою роботу у зоні бойових дій.
Сьогоднішня мета – показати всім, кого ми ще з ким ми не прокомунікували, кого не ідентифікували, до кого, так сказати, не дотягнулися, до кого не достукались, показати про те, що в області діє така програма, яка собою передбачає безповоротні грантові кошти від 500 тисяч гривень до більшої суми, яка потрібна буде для реалізації цих проєктів.
У адміністрації зазначають, до законодавства України внесені зміни, які дають можливість підприємствам оборонно-промислового комплексу отримати дешеві кредити 5, 7, 9%. Виробники зброї можуть отримувати кредити на суму до 150 мільйонів гривень. Різні грантові програми також впроваджені у області.
Є сьогодні програма, є робота «Новий рівень». Це державна програма, яка передбачає компенсацію за обладнання для виробників безпілотних літальних апаратів до 80% від вартості цього обладнання в сумі до 8 мільйонів гривень.
В доповнення до держпрограм в області також запроваджені регіональні механізми фінансової підтримки вітчизняних виробників продукції для потреб оборони.
Є наша програма регіональна, тобто ми її нещодавно затвердили в області, і ця програма передбачає так само компенсацію на обладнання для оборонного комплексу до 400 тисяч гривень. Так само в рамках цієї програми передбачена компенсація коштів за сертифікацію тих виробів, які виготовляють наші виробники.
У Рівненській ОДА планують розширити співпрацю із вітчизняними виробниками продукції для Збройних сил. Тож закликають жителів Рівненщини звертатись до адміністрації, якщо ви є розробником унікальної оборонної продукції. Це допоможе наблизити перемогу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.